Виконуємо номер 275 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкрити дужки і зведіть подібні доданки і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. 4 множимо на 5х буде 20х. 4 множимо на мінус 7 буде мінус 28. 3, додати 3х і додати 13 переписали. Підкреслимо подібні доданки 20х, додамо 3х, мінус 28 додамо 13. 20х додати 3х і мінус 28 додамо 13. 20х додати 3х буде 23х, мінус 28 додати 13 буде мінус 15. Отримали 23х відняти 15. Помножимо на 2 кожне з чисел в дужках, відкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежні. 2 множимо на 7 буде 14, 2 множимо на мінус 9, мінус 8, на мінус 9а, мінус 18а. Далі розкриваємо дужки мінус 4, додати 18а. Мінус 18а додамо 18а і 14 віднімемо 4. Мінус 18а додати 18а і 14 віднімемо 4. Мінус 18а додати 18а це буде 0. 14 відняти 4 отримаємо 10. Помножимо на 3 кожне з чисел в дужках. Маємо 6p відняти 3 помножити на мінус 7, це буде мінус 21. Помножимо на мінус 2 кожне з чисел в дужках. Мінус 2 множимо на p, мінус 2p. І мінус 2 множимо на мінус 3, буде плюс 6. Зведемо подібні доданки. 6p віднімемо 2p і до мінус 21 додамо 6. 6p відняти 2p і мінус 21 додамо 6. 6p відняти 2p це буде 4p, і мінус 21 додати 6 буде мінус 15. Отримали 4p відняти 15. Завдання четверте. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінимо на протилежні. Отримаємо мінус 3m Додати 5. Помножимо на 2 кожне з чисел в дужках. 2 множимо на 3m буде 6m. 2 множимо на мінус 7 буде мінус 14. Зведемо подібні доданки. Мінус 3m додамо 6m і від 5 віднімемо 14. Мінус 3m додати 6m і 5 віднімемо 14. Мінус 3m додати 6m буде 3m. 5 відняти 14 буде мінус 9. М, не П, М, М. 3m відняти 9. Номер 275 із підручника «Алгебра 7» та 11.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.